Вітаю! На зв'язку Євген, і сьогодні я тобі розповім, як замовити вантажівку в додатку CarGoo. Для початку заходимо в додаток і потрапляємо на сторінку реєстрації. Вводимо свій номер телефону та підтверджуємо його за допомогою чотиризначного коду з ес ем ес. Потрапляємо на екран оформлення замовлення вантажного перевезення. Першочергово обираємо тип авто. Для цього натискаємо кнопку «Тип авто», де ми можемо подивитися всі типи авто, їх вантажопідйомність, габарити та обрати необхідний автомобіль. Далі необхідно обрати початкову та кінцеву адресу перевезення. Для вибору адреси у нас є три варіанти. Перший – це вручну. Для більш швидкого і точного вибору адреси використовуйте клавіатуру. Насамперед обравши номер будинку і далі вулицю, наприклад, будинок дванадцять, Урл, і у випадаючому списку обираємо повну назву адреси. Другий варіант. Використовуємо інструмент вибору адреси на карті. Натискаємо на позначення карти. Відкривається карта, де тепер ви можете збільшувати, зменшувати або переміщувати карту до потрібної нам адреси. Та натискаємо «Обрати». Третій варіант швидко зазначити свою адресу – це скористатися точкою геолокації. Вона знаходиться з правого боку поля вибору адреси. Натиснувши її, буде вказана адреса, за якою знаходиться ваша геопозиція. Далі обираємо дату та час подачі обраної вантажівки. Автоматично стоїть позначка «Якомога швидше». Це означає, що машина потрібна терміново, на зараз. Якщо вантажівка потрібна на інший час або дату, оберіть в календарі бажану дату та час. В коментарях можна вказати тип вантажу, особливості заїзду тощо. Натискаємо кнопку «Розрахувати замовлення» і бачимо всі розрахункові дані вашого замовлення. Це розрахунковий час, пробіг та вартість замовлення. Якщо загальний час надання послуг перевезення перевищить розрахунковий, тоді система автоматично перераховує вартість замовлення відповідно до витраченого часу, що буде вказано на сторінці розрахунку. Тепер підтверджуємо замовлення, натискаючи кнопку «Замовити авто». Тепер замовлення розміщене в системі CarGoo і виконується пошук необхідної вантажівки. Якщо замовлення термінове, пошук автомобіля буде тривати шістдесят хвилин. Якщо було розміщене попереднє замовлення, пошук авто буде тривати до часу подачі. Але ж в нашому сервісі вантажівки знаходяться за лічені секунди. Коли авто буде знайдено, ви побачите зверху новий таймер з орієнтовним часом подачі водія.
Нижче ви побачите дані водія, його номер телефону, марку автомобіля та номерні знаки. Тепер слідкуйте за прибуттям водія, підготуйтесь до завантаження та перевезення завчасно. Зустрічаємо вантажівку. Завантажте автомобіль та виконуйте перевезення. Потім розвантажте в пункті призначення. Тепер послуга перевезення вважається наданою. Після завершення перевезення ви побачите відповідний екран, де відображені деталі вашого перевезення. Зверніть увагу, якщо час надання послуги перебільшено, ніж попередньо розрахований час, фінальна вартість буде вказана на цій сторінці. Тепер можна оплатити замовлення готівкою або карткою. Сплативши готівкою водію, замовлення буде автоматично закрите, коли водій підтвердить оплату. Якщо бажаєте оплатити картою, то натисніть кнопку «Оплатити карткою». Тоді вам буде запропоновано додати картку або оплатити вже існуючою, яку ви додавали раніше. Далі натискаємо кнопку «Підтвердити» і з вашої карти буде списано вартість надання послуг перевезення. Тепер послуга перевезення надана і ви автоматично перейдете на початковий екран нового замовлення. Всі ваші замовлення тепер можна переглянути в меню історії замовлень. Для зручності ми зробили в історії можливість виконати повторне ідентичне замовлення, натиснувши кнопку «Повторити замовлення», що значно спрощує розміщення нового замовлення. Наразі це все. Сьогодні я розповів вам, як замовити вантажівку у додатку CarGoo. Сподіваюся, воно було корисним для вас і ви дізналися для себе багато нового. Якщо вам сподобалося, ставте лайк та підписуйтесь на наші соцмережі, щоб бути в курсі усіх наших оновлень. До нових зустрічей!